Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Так, стоп, у нас уже шістсот підписників. Давайте відсвяткуємо чотириста, п'ятсот та шістсот підписників. Ви якось швидко зібрали, але я радий, дуже дякую. І ви зараз просите: "Орест, чому ти вирішив в цьому відео відсвяткувати чотириста, п'ятсот та шістсот підписників?" Діло в тому, що мені часто святкування не треба робити, бо я не людина, часто святкування — це якийсь канал для відсвяткування. Я крім того, що знімаю летсплей по відеоіграм, там, на жаль, рідко з F M анімації. І ще, ста- кстати, і за шістсот підписників треба вже велику піцу та великий торт. І, мо- і моїх друзів прислати додому, ну, щоб відсвяткувати, да. Ну добре, думаю, ми відсвяткували. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментарі, постараюсь на них відповісти. На цьому каналі я, на жаль, рідко роблю S F M анімації, часто летсплей по відеоіграм, і ви можете під цим відео позадавати челендж по якійсь грі. І у мене є другий канал реакції The Dealer, де, The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. І у мене є TikTok аккаунт, де я викладаю сторіси, та телеграм канал, де я говорю з підписниками та викладаю спойлери. Але чаще, вик- але чаще е, викладаю, що зі мною зараз в телеграм-каналі, та говорю з підписниками. Ну добре. А з вами був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри.